Harley, Russell, Lee. Ага, немає звуку. Як завжди. Under Armour. Ось тепер вже звук є. Adidas Original. В мішечку приблизно сімдесят одиничок. Calvin Klein. Ціна такого лоту по курсу на сьогоднішній день буде становити чотири тисячі двісті одинадцять гривень. Nike, Adidas, Nike. На манжетику та завужені донизу в хорошому стані. Champion. Champion. Сьогодні їх вже в достатній кількості показав я. Puma. Хороші за розміром і за станом. Nike, Under Armour, Adidas, Puma. Це у нас двадцять перший мішечок Nike. О, дивіться, скільки відомих брендів. І так, хто бажає придбати двадцять перший мішечок, вже можна замовляти. Ось тепер пишемо «беру». І так, Світлана забирає двадцять перший мішечок. Світлана перша по команді відписалася нам за двадцять перший мішечок. Світлана, відпишіться нам на Viber за двадцять перший мішечок. Цей лот вас, ваш, цей лот ваший. Зустрінемося з усіма завтра вже з одинадцятої, можливо, з дванадцятої годинки дня. На сьогодні це все. Будемо вже готувати інші позиції на завтрашній день. Завтра зустрінемося десь з одинадцятої, з дванадцятої годинки дня. До нових зустрічей. Всім бажаємо хорошого, мирного дня. Дякую за сьогоднішні замовлення. І від Світланки чекаємо повідомлення за двадцять перше.